Шановні друзі, хотів би сьогодні поговорити з вами про такий стан, який називається гематометра. Що таке гематометра? Складається із двох слів. Гемато – це кров, а метра – це матка, від латинських слів. Це стан, при якому в матці чомусь накопичується кров і вона не виходить через шийку матки. Це може статись, наприклад, через те, що цервікальний канал шийка матки, він закритий, закупорився, або звузився, або там якесь стороннє тіло, там поліп виріс, чи якийсь згорток там забився, і матка не може виштовхнути, тому що є механічна перешкода. Також гематометра може бути при деяких аномаліях розвитку, наприклад, коли є фізична перешкода для менструальної крові, гематометра. Інколи гематометра є результатом запального процесу в матці, тобто коли матка через запалення або через слабкість скорочень не може виштовхнути кров, яка накопичується також. Тобто це може бути як ознакою запалення. Тому гематометра інколи буває після гінекологічних маніпуляцій, вишкрібань, вакуум аспірації, рідкісно дуже, але після гістероскопії такі випадки бувають. В принципі, це стан, який вимагає від нас уваги, тому що це, по-перше, це болюче і треба допомагати пацієнті, це дуже неприємно, тобто це сильні болі внизу живота. По-друге, через маткові труби кров може витікати і потрапляти в черевну порожнину, що може викликати запалення, ендометріоз, проблеми з безпліддям. Тому гематометру треба завжди діагностувати. Діагностується вона найкраще за допомогою УЗД дослідження, і лікувати. Лікується вона як? Це відновлення пропускної здатності цервікального каналу, якщо там щось всередині заважає, або лікування запальних процесів і призначення препаратів, які розслаблюють цервікальний канал шийку матки і збільшують скорочення самої матки. Якщо вчасно пролікувати гематометру, то це зазвичай має гарний прогноз. Безумовно, залежить дуже сильно від причини, тому що гематометра може, наприклад, на фоні онкологічних захворювань також виникати, і тут лікування буде не тільки таке просте, про яке я згадав, а й більш радикальне, враховуючи те, яка саме хвороба онкологічна, яка стадія цієї хвороби. Тому звертайтеся обов'язково, якщо сильно болить живіт і не допомагають стандартні знеболюючі засоби. Особливо, якщо це відбулося після якоїсь гінекологічної процедури, то діагностика своєчасне лікування може значно покращити ваше здоров'я не тільки на зараз, а й в майбутньому. Дякую за увагу. Не забувайте писати коментарі, якщо у вас є питання. Будемо на зв'язку і до зустрічі.